Навесні поточного року працівники філії Ізмаїльського лісового господарства Ізмаїльського лісництва виростили сіянці дерев та висадили їх на ділянках. У складних кліматичних умовах півдня використовують посухостійкі породи дерев – сосна кримська, акація біла, гледичія, дуб звичайний, софора японська. З лісничим Олександром Дішлі їдемо на першу ділянку в урочищі Лощинівка, де висаджено рослин загальною площею чотири-п'ять гектари.
Весною двадцять четвертого року ми створили лісові культури, де є головною породою сосна кримська. Тобто ми бачимо, от тут два рядочки йдуть у нас сосни кримської, і де являються супутніми, це акація біла та глідича трьохколючкова.
Висаджуються в основному змішані породи. За словами лісничого, такі ліси більш стійкі. Після висадки починається догляд за рослинами. За сезон проводяться п'ять механізованих обробок, а при активному рості трави чотири ручні, а то й більше, для того, щоб насадженням вистачало вологи. На цій ділянці раніше росла акація біла. Частина її залишилася, біля дерев виникли порослі. Отак дерева відновлюються природнім шляхом.
Взагалі в нашому Ізмаїльському лісництві десь е, насадження всі десь п'ятдесят-шістдесят років. Так? Е, так як акація біла десь ну, проростає десь тридцять-тридцять п'ять років, вона вже всихає. Тобто тут проводились е, колись рубки догляду.
Якщо порослі забагато біля одного дерева, розповів Олександр, то зайві приберуть, щоб ліс був гарний. Щодо нових насаджень, на акації білі з'явилися маленькі ніжні листочки.
Сосна кримська, вже от почка починає, бачите, от, от вона все вже е, починає зростати, бачите, от вона просипається, почечка, тобто е, поки що все добре. Е, більш детальний результат по приживності ми будемо бачити восени.
Запорука розвитку гарних культур – це спочатку добре підготовлений ґрунт. Лісове господарство до висадки робить велику підготовчу роботу. На ділянці, де був ліс, пні не викорчовують, бо це кропітка та затратна робота. Пні зрізають, потім проводять оранку борознами, далі глибоке рихлення на шістдесят сантиметрів, щоб коренева система рослин добре розвивалася. І ще процес дискування два-три рази, так як наші ґрунти дуже важкі. На іншій ділянці в урочищі Лощинівка насадження, які були висаджені восени дві тисячі двадцять третього року, теж головною породою є сосна кримська, а супутньою – софора японська.
В цій ділянці у нас створено е, дванадцять і чотири гектари е, лісу. І тут є ще ділянка, яка примикає цій, десь шість і два гектари лісу. Тобто там головна порода у нас акація біла, Е, І супутня сосна кримська. Стан поки що задовільний, добрий, можна сказати, тому що тільки-тільки рослини починають там, ось сосна кримська тільки почка стріляє, от сафора ми бачимо вже результат листочків вже, ну, появилися. Ну, як я казав раніше, восени ми будемо бачити більш детальний результат приживлюваності наших культур. На даний час в цьому участку вже проведений механізований догляд і, і ручний догляд. Це е, кінець березня, початок квітня. Це вже робилося. Але якщо підуть дощі, то в кінці квітня, началі травня вже потрібно буде е, знов проводити догляди.
В цьому році дубові насадження створювали шляхом висіву жолудя. Насіння проходило природню стратифікацію. На початку травня будуть сходи. Лісництво обов'язково проводить інвентаризацію висаджених рослин. Якщо відсоток приживаності менше за достатній, по ділянкам здійснюється доповнення насаджень. Попутно проводиться підготовка ґрунту для висадки восени. Планується висадити в Ізмаїльському районі до п'ятдесяти гектар.
Підготовка ґрунту вже ведеться. Е, це у нас по району, це у нас буде урочище Кам'янка в основному, урочище Суворова, урочище Новокам'янка, також Волощинівка. Це заздалегідь спроєктовані, є таке поняття. Проєкти лісових культур створюються, і на основі цих проєктів, ну, тобто і схема змішання, і породний склад, це все описується там.
Для порівняння лісничий нам показав ділянки, де висадки проводилися у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках. Дві ділянки розташовані одна від одної через дорогу. На ділянці дві тисячі двадцять другого року переважаючою породою є софора японська і супутня гледичія триколючкова. Рослини гарні, вони вже підросли і стали сильніші. Догляд за ними буде тривати ще приблизно два роки. З першого березня, зазначив лісничий, починається пожежонебезпечний період. По периметру усіх ділянок, де молоді насадження і навколо лісів створені мінералізовані смуги, щоб не допустити перекидання вогню з полів.
Так як у нас дуже жарко, у нас четвертий, п'ятий клас пожежної небезпеки. Ми ще наразі проводимо багато доглядів за мінералізованими смугами. Десь по Ізмаїльському лісництву на рік ми чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів доглядів проводимо. А де створили нові культури, там вже і нові утворюємо мінералізовані смуги.
Працівники лісового господарства проводять бесіди з людьми та роз'яснюють, що краще утриматися від прогулянок до лісу, бо розпалене багаття може привести до великої біди та втрати зеленого фонду, які дуже важко створюються. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.